Ви погляньте, що в нас твориться. Передавало невеличкий сніжок, а в нас просто мете все. Все мете. Це мені сьогодні вихідний, щоб скучно не було. <laughs> Прийдеться гребти зі снігом. Ну нічого. І така надо погода. О, як замітає гарно. Нас зранку трошки засипає. Ми ще планували сьогодні з Віолою поїхати в сусіднє містечко. Там ялинка новорічна, вогні, там парки, там все прикрасили, декорації. Сподіваємося, що воно все закінчиться. Подивіться, як гарно падає. Лопати такий взагалі. Ну, спочатку ми погребемося снігом, а потім поїдемо. Того що зараз їхати. Нам ще треба по магазинах поїхати, закупити трошки продуктів. Ну, хай трошки перестане, поїдемо сніг підемо спочатку сніг розчистимо, потім поїдемо по магазинах, а потім ввечері поїдемо в парк. З 6 до 8 вечора це все буде. Так, сніжок у нас трошки менший. Такий чуть-чуть, можна сказати. То вийшла та буду відмітати. Ну, він такий пухнастий, гарний. Але треба попрацювати, бо як намете, то взагалі не розгребуся. Ну, хтось з сусідів здуває. Ну, в них легкий сніг, то воно хорошо здувається, десь там, он там сусід ходить. А тут у нас нема такої дуйки, то мені приходиться мітлою. Але він не важкий, то нормально. Так, приступаю. У мене вже другий раунд. Знову вийшла, знов насипало. І сантиметрів, як ото було перший раз сантиметрів було десь 5-7. І це раз теж десь такий самий, може навіть більше насипало. І це зараз буду гребти, бо треба прогребти туди воно стежечку до машини, щоб її завести, прогріти і їхати в магазин, бо передавало до 11, а вже 3 години дня, а сніг не перестає. А воно зараз потемніє, то ми зараз будемо їхати. Ну, коротше, сантиметрів 10 оце вже випало сніг. Я зараз з помічницею, вона з супер великою лопатою. Я вже буду теж сніг відкидати. Ой, це капець. Засипало нас сьогодні сильно щось. І він навіть не думає переставати цей сніг.
Ми з Віолою вже ці кучугури снігу понамітали. Скільки взагалі, я не знаю. І він не припиняється. Прийшло сповіщення про те, що такі погодні умови будуть аж до 8 вечора. У нас вже 4, ми все-таки їдемо,
8 p.m.
тому що, ну, не варіант. Гляньте, скільки снігу. Просто гори. Ну нічого, і з таким справимося. Все, їдемо до магазину. Все, ми приїхали. Тут замітає, тут ще з полів такий вітер. Це просто капець. Да, Віола?
Yes.
Так, взяли вже ми порошок. Я беру такий Tide, він зараз на знижки 24,99 і капсули. І зараз поїдемо далі. Людей сьогодні капець. Хоч і сьогодні погода погана, а людей дуже багато.
1,000.
Ще отакі жидкі на знижки є 16,79. Але я не знаю, ми не беремо, того що Віоли сип. Я беру отой тільки чисто. Звичайно, без нічого, він гіпералергійний і дуже класний. Віола тут своє розложила, лежить. Все остальне в нас ніби... Оце дуже класний порошок, теж кажуть, дуже гарно все вистірує. 14,89. Ну, ми привикли до того. І персіл, до речі. Я персілом раніше користувалась, мені він подобався. То, мабуть, зараз візьму він на знижки, зараз 14,99, то теж візьму. І ще наші той же капсули такі для прання. Я такий беру, то зараз він також на знижки. Так, ще нам треба водичка і паперові тарілочки. Тут така велика перестановка, все поміняли.
Є.
І тепер собачий відділ рядом з водою.
Я бачу воду.
Так, наша водичка 40 бутилочок ця що. І ціна 49. То візьмемо одну. Нам достатньо буде. Зараз запакую сюди вниз. Тут був відділ, корм для собачок і всього. Вони перенесли тепер його там, де були у нас паперові тарілочки, пластик, все. Поміняли. Тепер ходиш, бродиш, шукаєш. А нам треба тарілочки. Але тут щось вони взагалі поміняли, непонятно що. Ну, маленькі такі їй буде досить, бо Віола часто буває, щось собі бере, чи яблучко, чи що, фрукти якраз, щоб її менше мить, буде супер. 12,49, 300 тарілочок. Так що беремо.
Запакувалися, дивіться, яке красиве небо. І сонце мете, ой, сонце світить. І сніг так мете гарно. Але мороз дуже гарний, мінус 15. Мінус 15, представляєте, все ми поїхали додому, тому що це просто капець. Замерзає все. О, ми вже в машині. Боже, руки замерзли, хоч і в рукавицях була замерзла, багажник в мене щось не відкрився, я не знаю, чи воно примерзло. Ми зараз ще їдемо в Walmart, ще ми не закупились повністю, треба ще купити мандарини і хліба. Бо тут нема того хліба, який любить Віола. Ой, в Costco ми закупилися на 142, здається. Ну, додому приїду, скажу вже точно, яка сума. Ми вже доїхали, дорога дуже скользька, прям дуже слизько, але ми приїхали ще в Walmart. Закуплятися так по повній. Людей повно, машин повно, всі їдуть повільно, ну, дотримуються дистанції, дуже, ну, молодці, одним словом, водії. Ну, а Віола попригунчик стрибочку йде. Так, ми пішли. Я згадала, що мені треба ще зубна паста. Це тут у нас вітаміни, протеїнові добавки, тут теж все аптечні вітаміни, ліки. А мені треба... Це теж весь ряд. Дивіться, це все вітаміни. Так, зубна паста моя. Я беру Sensodyne. Зараз поки знайду. Знайшла я свою. Все, Sensodyne знайшла. Тебе є паста. А це дивіться, скільки ополаскивателів. Які хочете прям бутилки. Ось таке, наприклад. Тут у нас 1,5 літра. 3,98. Дуже багато. Всякі Crest. Crest — це те, що в Україні Блендамед. Наприклад, 946 мл, 7,17.
Электрические?
Так, да, дитячий відділ.
Хочу купить одну себе.
Зубні щітки, пасти, ниточки, все, що ви, зубні нитки, які хочете. Взагалі, все, що вам потрібно.
Такие еще есть.
Дуже багато всього. Все, ходімо. Нам, може, не треба нічого. Ми вже йдемо у продуктовий сектор. Пішли ми вже до мандарин. Тут у нас сітка 2 кг 260 грам, ціна 6,67. Ми дуже їх любимо, то ми зараз візьмемо, але треба вибрати.
Так, вибрали. Пішли далі. У нас тут холодильник і всяка зелень, яка хочете. В Америці цілий рік всі зелень продається. Вся зелень, кажу всі. Вся зелень продається. Банани мені треба. Зараз подивимося, вибрати треба. Ну, візьму такі зеленкуваті, щоб були більше. Вони так достигають. Візьму ці. Так, ідемо хлібчик візьмемо ще. Все, ми вже закупили, що можна і не можна. І вже біжимо на касу, бо вже темно на вулиці. Щоб не було геть нам по темноті йти додому, бо це буде взагалі каток. Ідемо сюди, повертаємо. У нас продовжується. Ми оце їдемо, скільки виїжджали там з супермаркету і бачили, що аварія сталася, хтось не впорався з кермуванням і поліція бачила. Ну, дороги дуже скользкі, прям, ну, дуже каток робиться. Вони то розчистили, от колії, да, так видно, де проїжджають автомобілі. А там далі, якщо десь з'їжджаєш на поворот, то там взагалі каточок. А ось основні дороги техніка розчищає все. Вони просто вулички не розчищають у виходні дні, а от основні дороги чисті. Так, ми вже вдома. Вже все позаносила, вже не буду знімати, що ми там купили. В Costco ми закупились на 142 долари, я говорила. А у Walmart ми закупилися на 36 доларів. Купили мандарини, купили банани, хліб, Віола морозиво купила. І я пасту купила зубну, бо мені потрібно. В Costco ми купили два види порошка, два капсул для прання. Потім Віола собі купила фруктові желейки, воду ми все-таки купили, паперові тарілки. Ой, купили ми ще апельсини, два пакета яблук ми купили. І все, і отак. Так, на цьому буду вже прощатися. Всім до зустрічі в наступному відео. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. І до зустрічі!